Пане Валерію, вітаємо ще раз. Сподіваємося, що вже зв'язок не буде підводити нас.
Да, доброго ранку ще раз.
Так, тепер добре чути. Отож, про 2000 кілометрів до Тюмені, які пролетіла українська авіація, українські засоби. Що нам з того в подальшому? Ми чуємо і про нові «Нептуни». На Заході кажуть, що вже 4 версії «Нептунів» в Україні є. І говоримо про велику кількість безпілотників, покращених безпілотників, які летять далеко. Чи можуть бути вони сьогодні ефективними проти російських цілей?
Ну, звичайно, що вони будуть ефективними, але ситуація ось в чому. Значить, Нептун так, має бути ефективним, бо там 280 кілограмів вибухівки, якщо ми кажемо про довгий Нептун. Менший бойовий заряд у того Нептуна, який демонстрували, ну, пан Шмигаль демонстрував пару днів тому. Там, скоріш за все, ну, там не збільшена ані довжина цього боєприпасу, цієї ракети, ані діаметр, так що, скоріш за все, там залишається 150 кілограмів, але завдяки <clears throat> додатковим конформним паливним бакам приблизно на третині довжини корпусу ракети, там дальність буде збільшена з стандартних там 280 кілометрів для протикорабельної ракети, дальність буде до 500 кілометрів. А те, що наші дрони долетіли за величезну дальність, ну це добре. Але, на жаль, безпілотники, вони не здатні нести велику бойову частину. Тобто, ви правильно кажете, що долетіти долетіли, а от рівень шкоди, це треба буде подивитися супутникові знімки, оцінити, і, як правило, це не дуже високий рівень. Він достатній для знищення НПЗ, ректифікаційних колон нафтопереробних заводів, бо там легко можна викликати пожежу. А от фугасна дія невеликої кількості вибухівки, вона, на жаль, не дозволяє ефективно знищувати якісь індустріальні об'єкти або там інші важливі цілі.
Оті «Нептуни», про які пишуть західні ЗМІ, 4 версії, Шмигаль, ну, не віримо, що випадково засвітили нам Нептуна такого красивого українського, нова версія.
Животатий.
Такий пузатий, животатий з бічними виступами. Що скажете, власне, до чого воно може бути дуже ефективним?
Це крилата ракета, яка ефективна, ну, проти будь-яких цілей. Все залежить від бойової частини. Якщо звичайна фугасна бойова частина, вона буде ефективною проти індустріальних підприємств російських. Якщо проникаюча бойова частина, то зможе уражати захищені об'єкти, такі як підземні склади або захищені підземні командні пункти. Якщо буде касетна бойова частина, ну, можна застосовувати проти якихось об'єктів, які не дуже сильно прикриті там польових, наприклад, проти зенітно-ракетних комплексів. Так, щоб уразити не один там радар чи одну пускову установку, а накрити всю позицію зенітно-ракетного комплексу.
Ну, власне, а якщо казати про... Ну, і, до речі, історія з Нептуном, це ж теж історія в тому, що це ракета, яка розроблялася саме протикорабельна ракета, і вона мала запускатися з різних інших таких платформ. Але от коли кажуть про Томагавк, що він не сильно пристосований для того, щоб їх запускали українські якісь збройні сили. Чи насправді, ну, от ми пам'ятаєте, були розмови, то ви точно пам'ятаєте, звичайно, ми про це говорили, що на самому початку казали, що нам би передали крилаті ракети, наприклад, скальпелі, але їх же ж нема що запускати, в нас же ж старі літаки. Потім раз виявляється, що їх і Су-25 та 4 та запускають їх, і що хочеш, може їх запускати, і Міг-29. Тобто знайшли виходи. Чи таке саме не можна зробити з томагавком за бажанням?
Практично те саме робиться і з томагавком. Я навіть перевірив цей <clears throat> корневий пілон літака Су-24. Томагавк важить трохи менше 1,5 тонн, а цей корневий пілон витримує понад 2 тонни. Тобто запускати можна буде, і якщо ми, головне отримати томагавки. Отримати дозвіл, ну і там є одна проблема, на якій я зупинюсь. Значить, про томагавки, про пускову установку. Пускова установка – це труба. Томагавки мають контейнерний запуск. Цю трубу ми можемо розмістити на будь-якій вантажівці. Можна, якщо там, ну, без проблем. Якщо там проблема, що потрібно, значить, там стаціонарно, на стаціонарній пусковій установці. На будь-якій вантажівці. Крім того, в корпусі морської піхоти США списують понад 1000 пускових установок на легкій вантажівці. Крім того, можна підвішувати під Су-24. Я вже сказав, мінімально там 2 ракети можна пускати Су-24, так як ми запускали Storm Shadow.
Практично жодних проблем. Проблема там одна. <clears throat> Потрібне обладнання для діагностики ракети перед пуском і потрібно обладнання, і навіть не обладнання, а розвідувальна інформація для того, щоб правильно прокласти маршрут для навігаційної системи ракети. І крім того, ввести фотографію цілі, яку потрібно уразити, для того, щоб ракета на кінцевому відрізку донавелася високоточно, не просто прилетіла в район цілі, а навелася високоточно. Для цього потрібна відповідна, скажімо, інформація, відповідні фотографії з супутників. І оце найбільш складний момент, не пускова установка, а обладнання для того, щоб обладнання і інформація для того, щоб прокласти маршрути польоту цих ракет.
Пане Валерію, про ще одну українську новацію хочемо розпитати. Такі дрони-перехоплювачі. Вертикально злітає, має чотири оці пропелери по боках. Придумали ми, а росіяни почали теж вже застосовувати. Питання, як зберігати максимально довго в таємниці наші вигадки, наші новації, технології, щоб вони нас нашою ж зброєю не воювали.
Ну, це важко. У бойових умовах <clears throat> вся нова бойова техніка за мінімальний строк попадає до супротивника. Ви ж знаєте, ми практично маємо всі зразки російської техніки, да, які в них на озброєнні. Відповідно, ситуація із ними. Ну, з однієї сторони, ми особливо не рекламували ці засоби, да, але все одно з'явилися в медіа, з'являлося їх зображення. Ну і загалом це схема класична, скажімо так. Це класична схема, ракетоподібний корпус і 4 двигуни з гвинтами по периметру. Квадрокоптер з центральною частиною ракетної форми. Тобто тут нічого складного нема. От. Як ми до цього дійшли, так і росіяни дійшли до цього досить швидко. Єдина проблема в тому, що росіяни зараз дуже активно цю технологію використовують. Настільки активно, що зараз постають питання, що в нас нема, не, ну, може завершитися наші можливості з оперативної розвідки, бо росіяни прикривають кілометрів на 50 отакими зенітними дронами, прикривають передову. Тобто вони розгортаються швидше, ніж ми. Вони швидше налагоджують масове виробництво, і це зрозуміло. Поки що ми не б'ємо активно по їхніх підприємствах, а вони мають можливість уражати наші індустріальні об'єкти.
Маєте якесь рішення, якусь думку, що з тим можна зробити?
З цим поки що думки нема, поки що фахівці обговорюють. Я бачу єдиний вихід – різко підвищити швидкість наших розвідувальних дронів для того, щоб росіяни просто не змогли, ну, підняти швидкість до 300 км на годину. А зараз ви показуєте інші дрони. <clears throat> Зараз інша загроза – це летить «Молнія-1», російський дешевий FPV-дрон. Оці дрони створюють загрозу для наших ближніх тилів. Вони теж активно працюють, ну, вони теж працюють за принципом FPV-дрона, але це крилаті безпілотники, і вони мають набагато більшу дальність, ніж квадрокоптери. І зараз пишуть, що така, ну, зона ураження їх поки що 50 кілометрів, але може бути збільшуватися й до десь 70 кілометрів. Залежить, у росіян вже з'явився не лише «Молнія-1», але й дрон «Молнія-2», який вже має дальність до 90 кілометрів. Єдине, що проблема управління цим дроном, наведення його, бо радіогоризонт не дозволяє з тією висотою антени, яку вони мають, не дозволяє керувати цим дроном аж до влучання. Тобто зараз виникла ціла низка проблем, які потрібно буде на швидкоруч вирішувати.
Що ж, дякуємо дуже за ці пояснення. Цю розмову. Валерій Романенко був з нами, я авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Будь ласка.